Вітаю вас, друзі! Сьогоднішня справа переносить нас у місто Палмдейл, Каліфорнія. Розташоване за 1,5 години їзди від Лос-Анджелеса, місто дуже швидко розвивається і вже сьогодні є одним з найдорожчих міст для життя в США. За порядок в місті відповідає департамент шерифа округу Лос-Анджелес, який надає свої послуги в тому числі у містах, які не мають власних поліцейських департаментів, таких як Палмдейл. 16 червня 2010 року приблизно о 7 вечора в офіс шерифа раптово влетіла схвильована 28-річна дівчина на ім'я Лорейн Остін. Трохи оговтавшись від паніки, вона повідомила поліцейським, що її найкраща подруга лежить мертва у калюжі власної крові. Лорейн знайшла свою подругу Ланелл Барсок на підлозі її гаража. Вона лежала на спині, її голова була накрита поліетиленовим пакетом. Навколо неї був справжній розгардіяж, повсюди валялися забруднені кров'ю рушники, простирадла та плівка.
А потім я обернулася, там були типу поліетиленові пакети, і я послизнулася на них. Я побачила кров, а потім її ноги. А потім я обійшла машину, а у неї пакет на голові, і я така: о Боже!
За словами Лорейн, вона кинулася до тіла своєї подруги, сподіваючись, що та ще жива. Вона намагалася підняти її, але тіло було занадто важким. Перше, що спало їй на думку, це викликати 911. Однак, перш ніж вона встигла набрати номер, її увагу привернули дивні звуки, що доносилися зсередини будинку. З гаража Лорейн обережно пройшла через пральню на кухню, а звідти в коридор. Вона зупинилася перед сходами на другий поверх і, поглянувши вгору, побачила чоловічу фігуру. Відчувши небезпеку, Лорейн без зволікань вибігла з дому. Замість того, щоб дзвонити, вона вирішила не гаяти часу і поспішила прямо до офісу шерифа. Детективи з відділу вбивств негайно вирушили до будинку Ланелл на Рокі Лейн і побачили місце злочину саме таким, як його описала Лорейн. 29-річна Ланелл Крістал Барсок лежала на підлозі гаража біля пасажирських дверцят свого БМВ. На перший погляд було важко визначити причину її смерті. Спершу офіцери припустили, що жертву вдарили по голові важким тупим предметом. Проте, враховуючи кількість крові, якої було замало для таких травм, вони дійшли висновку, що Ланелл було вбито в іншому місці, А потім її тіло перенесли до гаража. Багажник БМВ був відкритий, а всередині лежав комплект постільної білизни, на якому були криваві плями. Під білизною слідчі знайшли подушку з явною діркою від кулі. Експерти зняли відбитки пальців, але результат був невтішний – майже нічого. Це не стало сюрпризом, адже в гаражі знайшли пару гумових рукавичок. Однак один відбиток все ж таки виявили. Ймовірно, це був великий палець, який залишили на обідку глечика для води. На пральній машині лежали рушники і білизна, ніби їх спочатку ретельно склали, а потім хтось в поспіху їх розкидав. Все вказувало на те, що хтось намагався ретельно замести сліди злочину. На кухні були приготовані засоби для прибирання, що лише підтверджувало цю версію. Поруч з кухнею знаходилася вітальня, де на перший погляд було мало слідів злочину. Криміналісти виявили лише кілька невеликих бризок крові на нижній частині стіни. На протилежному боці на дивані лежала стріляна гільза від 9-мм пістолета Smith & Wesson. Решта кімнати була підозріло чистою, особливо килимове покриття. На ковроліні біля дивану чітко проглядався слід від килимка, який колись там лежав. Поліцейські знайшли підходящий за розміром килим, згорнутий у рулон на задньому сидінні автомобіля. Він був просякнутий ще більшою кількістю крові. Також на ньому залишився відбиток чиєїсь стопи. Тест на люмінол проявив приховану картину подій. Кривавий слід, який намагалися змити, тягнувся від вітальні через кухню до гаража. Все вказувало на те, що вбивця замітав сліди, упаковував закривавлені речі в машину і змивав кров, але так і не завершив свою роботу. Можливо, його перервала Лорейн, коли несподівано прийшла до подруги.
А потім я почула, як на горі хтось ходить, і він ніби спускався сходами, я побачила та вибігла з будинку.
Ви знаєте його ім'я?
Так, його звати Луїс.
Розтин Ланелл показав, що причиною смерті стало вогнепальне поранення в потилицю. Судячи з траєкторії кулі, в момент пострілу Ланелл сиділа спиною до нападника. Скоріше за все, напад був раптовим. Новина про вбивство Ланелл стала шоком для її друзів і рідних, але найбільший удар прийшовся на її матір Боббі, з якою вона була надзвичайно близька. Ланелл народилася та виросла в Лос-Анджелесі, була відмінною студенткою, закінчила університет і побудувала успішну кар'єру медсестри. Вона мала великі амбіції та плани на майбутнє, зокрема, планувала започаткувати власний бізнес. Її просторий будинок у Палмдейлі з 6 спальнями і 3 великими кімнатами вона хотіла перетворити на невеликий центр з догляду за людьми похилого віку.
Цей будинок Ланелл придбала разом із своїм чоловіком Луїсом Бонайром. Вони познайомилися у 2005 році, коли Луїс, нещодавно емігрувавши з Гаїті, вивчав англійську мову у тому ж навчальному закладі, де навчалась Ланелл. Одного вечора вона запропонувала підвести його додому. І так і зародився їх роман, який через 4 роки переріс у шлюб. Однак, за словами Лорейн, останнім часом у їхньому шлюбі почали з'являтися проблеми. Лорейн розповіла детективам, що вони з Ланелл були найкращими подругами ще зі школи, і Ланелл їй повністю довіряла. Саме тому вона зізналася Лорейн, що її шлюб перебував на межі краху. Ланелл зав'язала роман з іншим чоловіком. Через сайт знайомств flink.com вона познайомилася з чоловіком на ім'я Айк і зустрічалася з ним протягом 4 місяців. Для спілкування з ним Ланелл навіть придбала окремий мобільний телефон. За словами Лорейн, за кілька днів до вбивства Луїс, чоловік Ланелл, знайшов цей другий телефон і дізнався про роман із Айком. Це спричинило гучну сварку, але подружжя не розлучилося. Замість цього Ланелл вирішила розірвати стосунки з Айком. Відтоді Луїс став ще більш підозрілим. Він постійно перевіряв телефон Ланелл і стежив за нею на роботі, намагаючись з'ясувати, з ким вона проводить час. Лорейн стверджувала, що Луїс був надзвичайно ревнивим. Вранці того дня, коли сталося вбивство, Луїс помітив, що Ланелл поповнила рахунок на своєму другому телефоні і запідозрив, що її зв'язок з Айком все ще триває. Того ж дня Лорейн зустрілася з Ланелл, і вони разом пішли до магазину косметики, а потім повернулися до будинку Ланелл. Лорейн, яка працювала перукарем, почала робити Ланелл зачіску. Саме в цей момент подзвонив Луїс. Вони почали сперечатися по телефону. Луїс намагався дізнатися, чи Ланелл все ще підтримує стосунки з Айком.
Я пішла, щоб вони могли поговорити. Я сказала їй, у тебе проблеми, вам треба поговорити, тому я не хочу заважати.
Лорейн не хотіла втручатися у сварку подружжя, тому вирішила вийти з дому і провести кілька годин у парку. Близько 7-ї вечора вона повернулася до будинку Ланелл і знайшла свою подругу мертвою. Наступним кроком слідчих було знайти Луїса, і це не забрало багато часу. Коли поліцейські прибули до сусіднього міста Готорн, щоб повідомити трагічну новину матері Ланелл Бобі, вони несподівано виявили там Луїса. Він працював на станції техобслуговування в цьому місті і часто залишався ночувати у Бобі перед своєю зміною, щоб не їхати вранці з Палмдейла. Луїса одразу забрали на допит. Під час допиту він стверджував, що не розуміє, чому його допитують, і заявив, що востаннє бачив Ланелл рано вранці перед тим, як вирушив до Лос-Анджелеса за запчастинами для автомобіля.
Як звати твою дівчину? Ланелл Барсок. Що з нею сталося? Я не знаю. Ти не знаєш? Я рано пішов з дому, щоб ремонтувати машину. Розкажи про ваші стосунки. Щасливі? Так. У вас хороші стосунки. Я буду з вами чесним. Мені добре з нею. А їй добре з тобою? Їй добре зі мною. Вона весь час казала, що любить мене.
Луїс описав свої стосунки з Ланелл як щасливі, що викликало здивування у детективів, оскільки, зі слів Лорейн, їхній шлюб переживав серйозні труднощі. Мати Ланелл Боббі підтвердила слова Лорейн. Вона згадала, що подружжя часто сварилося, і одного разу після чергової сварки Ланелл у паніці зателефонувала їй. Вона була налякана і сказала, що тікає від Луїса на машині.
Вона подзвонила мені і каже, Луїс намагався зіштовхнути мене з дороги. І вона кричала, кричала.
Під час допиту поліцейські помітили подряпину на обличчі Луїса. Коли його запитали про це, він зізнався, що подряпину йому залишила Ланелл.
У тебе подряпина на обличчі, звідки вона? Оця? Так, прямо на щоці. Хто подряпав тебе? О, це Ланелл подряпала мене.
Окрім свідчень Лорейн і Боббі, слідчі мали й матеріальні докази, які вказували на мотив вбивства. Одним з ключових доказів була записка, адресована Луїсу і підписана Ланелл. Її знайшли на підлозі кухні. Можливо, вона впала під час прибирання, і Луїс її не помітив. У листі Ланелл повідомляла, що йде від Луїса, аби жити разом з Айком. Вона також зазначила, що залишає Луїсу будинок і все, що в ньому, за умови, що він залишить їх у спокої. Луїс, однак, запевняв, що нічого не знав про цей лист і про стосунки Ланелл з Айком.
Який лист? Я говорю про маленьку записку, в якій вона говорить, що йде від тебе. Я не знав про це. Хто цей хлопець, Айк? Хто він? Добре. Айк? Айк. Я скажу тобі, Айк друг.
Зрештою, детективи вирішили сказати Луїсу про вбивство Ланелл, при цьому ретельно стежачи за його реакцією.
Хтось застрелив її. О боже, ви серйозно? Де вона зараз? Вона в офісі коронера, сер. Вона померла від поранень. Справді? Справді. О боже, це неправда. Я б ніколи цього не зробив. Це не я, це не я, це не я. Я цього не робив.
Поліція отримала ордер на обшук автомобіля Луїса, сподіваючись знайти докази, які пов'язували б його з місцем злочину. Однак те, що вони виявили, стало для них справжнім сюрпризом. В салоні авто були знайдені чеки на автозапчастини, придбані в Лос-Анджелесі, місті, розташованому за 1,5-2 години їзди від місця вбивства. Цікаво, що час, зазначений на чеках, збігався з часом, коли було вбито Ланелл. Це означало, що Луїс перебував за десятки кілометрів від місця трагедії. Зі свідчень Лорейн і записів з камер спостереження в магазині косметики стало відомо, що Ланелл повернулася додому приблизно о 14:30. Вважається, що саме в цей час сталося вбивство. Проте Луїс мав переконливе алібі, він в той момент купував автозапчастини. Це пізніше підтвердили не лише чеки, а й записи з камер відеоспостереження магазинів. Ба більше, детективи відстежили його пересування через дорожні камери та за геолокацією його телефону, що повністю виключало можливість його причетності до злочину. Луїс не мав контактів з жодними особами, які могли б вчинити вбивство замість нього. Наступним під підозру потрапив Айк, чоловік, з яким у Ланелл був роман і за якого, судячи з її записки, вона планувала вийти заміж. Однак у момент вбивства Айк перебував на співбесіді у державному університеті. Його алібі підтвердив інтерв'юер, тож слідчі були змушені виключити його з числа підозрюваних. Таким чином, ані Луїс, ані Айк не мали жодного стосунку до цього злочину. Тому слідчі вирішили знову ретельно проаналізувати всі матеріали справи, щоб перевірити, чи не пропустили вони якихось важливих деталей. І справді, під час повторного аналізу вони звернули увагу на дещо, що спершу здалося незначним, але тепер виглядало підозріло. Під час першого допиту Лорейн був один момент, який вони проігнорували. Перед тим, як завести Лорейн до кімнати для допитів, згідно з процедурою, детективи провели поверхневий огляд її сумочки на наявність небезпечних предметів. На їх здивування, в сумочці була знайдена куля.
Сержант, який опитував вас раніше в рамках системи безпеки, тому що на вас була кров і ви щойно прийшли з місця вбивства.
Sergeant that interviewed you earlier, as part of officer safety, because you have blood on you and you just came from a murder scene, he's got to make sure you don't have a gun in there to shoot him.
Він мав переконатися, що у вас немає пістолет.
So he looked at your purse and he saw
У вашій сумці побачив кулю. Дайте мені пояснити. Так, обдумайте це.
Yeah, think about it.
Лорейн пояснила, що знайшла кулю на землі біля будинку, але через стрес і паніку забула про це сказати. Але за мить офіцери виявили в сумочці другу кулю.
Told you that there were two bullets in your purse.
Що якщо я скажу вам, що у вас в сумочці дві кулі?
Two?
Дві?
Two.
Дві.
Я не знаю, чому їх дві.
I don't know how there's two.
Лорейн так і не змогла пояснити, звідки в сумочці взялися дві кулі. На той момент поліцейські вирішили не надавати цьому великого значення, вважаючи, що вона перебувала в стані шоку після того, як знайшла свою найкращу подругу мертвою. Однак тепер цей факт виглядав більш ніж підозрілим. Слідчі вирішили заглибитися в деталі та перевірити реєстр вогнепальної зброї. Як виявилося, Лорейн не мала зброї, принаймні легальної. Більше того, під час повторного розгляду її свідчень почали спливати явні невідповідності. Лорейн стверджувала, що чула, як Луїс дзвонив Ланелл, і між ними виникла сварка. Проте дані з камер відеоспостереження в магазині та журнал дзвінків цього не підтверджували. До того ж, Лорейн заявила, що бачила Луїса на сходах у будинку після вбивства. Але це було неможливо, оскільки в цей час Луїс перебував у будинку матері Ланелл. Ці невідповідності змусили детективів серйозно переглянути роль Лорейн у цій справі.
Я можу довести, що Луїса не було в домі, коли ви нібито бачили його.
I could prove Lewis wasn't in the house when you said he was there. I got pictures of him.
Я отримав фото, і його не було там.
He wasn't anywhere near you. He wasn't anywhere near Palmdale.
Його не було поблизу Палмдейла. Я думаю, я не знаю.
My point is that I don't know, well, whatever.
Ну, коротше, я просто бачила те, що бачила.
I just know I saw what I saw.
Тепер, озираючись назад, чи є щось, що ви хочете нам сказати?
Now looking back, is there anything that you want to tell us that's different?
Whole day doesn't make any sense to me, but that's just what I know.
Для мене це все не має сенсу, але, схоже, це те, що я бачила.
You kill your friend.
Ви вбили свою подругу.
I did not kill my friend.
Я не вбивала свою подругу.
I have no reason to kill my friend. I love my friend.
Я любила свою подругу.
Коли Лорейн вийшла з кімнати для допитів, у коридорі вона натрапила на Бобі, матір своєї покійної подруги. Зупинившись, Лорейн висловила свої співчуття, і між ними відбувся короткий обмін кількома фразами. Після цих слів Лорейн нахилилася, щоб обійняти Бобі. Однак жест не викликав очікуваної теплоти. Бобі явно почувалася незручно і не відповіла на обійми.
The detective and this person walked out of the hallway.
Детектив і та особа вийшли в коридор.
And the first thing I asked, I said, how do you know Linnell?
І перше, що я запитала, звідки ти знаєш Ланелл? І вона сказала, ми разом їздили в Крешно.
And she said, oh, we went to Crenshaw together. I said, Crenshaw?
Я сказала, Крешно?
I said, I don't know you.
Я не знаю тебе. І вона обняла мене і сказала, прийміть мої співчуття.
And she hugged me. And she said, you have my condolences.
Я сказала детективу, що не знаю її.
I told the detective, I said, I don't know her.
Здавалося, що Лорейн Остін зовсім не та, за кого себе видає. Вона не знала Ланелл зі школи, як раніше стверджувала, і точно не була її близькою подругою. Схоже, вся її історія – це вигадка. Але якщо Лорейн не була давньою подругою Ланелл, то хто вона насправді?
Під час перевірки особистості Лорейн слідчі зробили кілька тривожних відкриттів. Вона була по вуха у боргах, винна тисячі доларів і жила в будинку своєї матері. Її фінансовий стан був нестабільним, адже вона підробляла перукарем, знаходячи клієнтів на сайті craigslist.org. Саме там вона познайомилася з Ланелл. У Лорейн і Ланелл було кілька романтичних побачень, спроба побудувати якісь стосунки. Детективи припустили, що Лорейн, відчувши смак більш комфортного і навіть розкішного життя Ланелл, прагнула стати частиною цього світу. Ланелл мала успішну кар'єру, стильний автомобіль і великий будинок у престижному районі. Хоча дім не був повністю обставлений, там було багато цінних речей. Лорейн захоплювалася цим життям і все більше прагнула бути його частиною. Вона почала ідеалізувати Ланелл, і це поступово перетворилося на одержимість. Друзі Лорейн стверджували, що вона навіть почала використовувати особистість Ланелл під час побачень з іншими людьми, представляючись її другим ім'ям – Крістал, і стверджувала, що водить БМВ. Але Ланелл не розділяла таких почуттів. Поліція виявила текстове повідомлення, яке Ланелл надіслала Лорейн за 5 днів до вбивства. У ньому вона повідомляла, що хоче зберегти стосунки з Луїсом і сподівається, що вони з Лорейн залишаться просто друзями. Це повідомлення про розставання, ймовірно, і стало ключовим мотивом для вбивства, а не записка до Луїса, як вважалося раніше. Після експертизи почерку стало зрозуміло, що саме Лорейн написала ту записку, щоб підставити Луїса і заплутати слідство. Остаточні результати аналізу місця злочину стали останнім цвяхом у справі проти Лорейн. Всі докази, які тепер були перед детективами, однозначно вказували на її провину. По-перше, сліди її ДНК були знайдені на гумових рукавичках, які залишилися на місці вбивства. На килимі виявили кривавий відбиток стопи, і він також належав Лорейн. Єдиний відбиток пальця на глечику теж збігався з її відбитками. І наостанок зброя, якою було вчинено вбивство. Хоч вона так і не була знайдена, поліція ще раз перевірила базу даних вогнепальної зброї і з'ясувала, що Лорейн нещодавно придбала пістолет Smith & Wesson. Під час попередньої перевірки ця інформація не виявилася, оскільки база оновлюється раз на тиждень, і дані про її покупку просто не встигли потрапити в систему. Тепер, коли всі елементи зібрані докупи, детективи нарешті змогли скласти цілісну картину злочину.
Через заздрість, ревнощі і гнів, викликаний відмовою Ланелл, Лорейн вирішила вчинити вбивство. Коли вона робила зачіску, стоячи за спиною жертви, Лорейн непомітно дістала пістолет із сумочки. Використовуючи подушку як глушник, Лорейн вистрілила Ланелл в потилицю, коли та навіть не підозрювала про небезпеку. Спочатку Лорейн планувала ретельно прибрати місце злочину і поховати тіло десь у пустелі, яка оточувала місто. Але коли вона спробувала перенести тіло, стало зрозуміло, що це завдання перевищує її можливості. Тіло виявилося занадто важким, а сліди злочину приховати не так просто, як вона уявляла. Тому Лорейн вирішила змінити план. Вона покинула ідею позбутися тіла і замість цього вирішила підставити Луїса, намагаючись перекласти всю провину на нього. І їй майже вдалося досягти своєї мети. Відчуваючи, що скоро за нею прийдуть, ще до того, як прийшли результати експертизи, Лорейн втекла з країни. В грудні 2011 року на передачі America's Most Wanted вийшов епізод про Ланелл Барсок, в якому, між іншим, було продемонстровано фото втікачки. Після чого до ФБР подзвонив один з глядачів і сказав, що знає, де знаходиться Лорейн Остін. Через 2 місяці її затримали в Белізі, Центральна Америка, і екстрадували до США. 13 серпня 2015 року суд присяжних визнав Лорейн Остін винною у вбивстві першого ступеня. Її засудили до довічного ув'язнення, але через 25 років у неї буде можливість вийти на волю.